26 липня 2025. Ну що, збираємо на десерт ягідку. Місто Рівне, Україна. Обіцяю через годинку дощик. Так що можна позбирати, поки слимачки не поз'їдали, можна поїсти самим. Ой, де ж тут ховається наша полуничка? А ви коштуєте ягідку свою? А? Вирощуєте полуничку до морозів? Ось, не вслідкувала, бачите, викидається. Треба збирати, встигати, поки іще не вся розмокла. Ось така. А, ой, яка пахнюча. Супер. Скоренько, скоренько. До дощиків. Так, що не встигла зібрати, те вже пропало. Вибираємо ту, що стигла. Ну що, йдемо смакувати. Всім гарних вихідних і мирного неба.